Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини: Дворічна, Синьківка, Петропавлівка та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Бологівка, Осинове, Митрофанівка та іншим. О першій ночі у місті Вовчанськ внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено приміщення складу та чотирьох ангарів. Інформації щодо потерпілих не надходило. О 22:14 здійснено ворожий обстріл села Козача Лопань Харківського району. Більше семи вибухів, без постраждалих. О 22-й ворог завдав ударів по місту Вовчанськ. Пошкоджено господарчі споруди на території домоволодіння. За 5 хвилин відбувся повторний обстріл. Інформація щодо потерпілих не надходила. О 14-й у селі Митрофанівка Куп'янського району внаслідок скидання боєприпасу з ворожого дрону поранення отримали 47-річний чоловік та 45-річна жінка. Стан середній, надана медична допомога. Близько 13:10 внаслідок ворожого обстрілу БПЛА міста Вовчанськ пошкоджено приватні будинки, два автомобілі, поранена одна жінка. Близько 12:45 внаслідок ворожого авіаційного обстрілу ФАБ-500 села Осинове Куп'янського району пошкоджена переправа, поранено чоловіка. О 8:30 внаслідок ворожого обстрілу села Синельникове Чугуївського району пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби здійснено 43 оперативні виїзди.
Протягом доби рятувальні підрозділи ДСНС на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не залучались. О 9-й рятувальники 47-ї частини ДСНС залучались для обстеження території міста Вовчанська, обстріляної ворогом. Виявлені пошкодження житлової п'ятиповерхівки та торговельних закладів. Жертв та постраждалих немає. О 22:05 бійці того ж підрозділу вдруге виїхали на перевірку після обстрілу міста Вовчанська. Цього разу, на щастя, ворожі снаряди влучили у землю на відкритій місцевості. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 25 одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулу добу пожежно-рятувальні підрозділи 28 разів відволікались на гасіння пожеж у природних екосистемах, пов'язаних з горінням торішньої сухої трави та очерету. Вогнем випалено територію площею понад 16 гектарів. Як завжди, причиною таких пожеж стає нехтування людьми правил пожежної безпеки чи навмисне випалювання сухостою.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу українські захисники відбили дві атаки противника в районі Петропавлівки та Табаївки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
Цієї ночі Україну атакували дронами камікадзе та ракетами. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 5 ракет С-300 з окупованої Донеччини і Білгородської області, а також 4 дрони типу «Шахед». Військові звітують, всі дрони були збиті. ППО працювала на Харківщині та Дніпропетровщині. Протягом минулої доби окупанти атакували близько 110 населених пунктів Харківської, Донецької, Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Херсонської, Сумської та Чернігівської області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Цього літа Україна отримає від Франції дрони «Камікадзе» компанії «Делаїр». За даними Міноборони держави, передача відбудеться у межах інноваційної програми. Франція замовляє у «Делаїр» 100 дистанційно керованих боєприпасів, які прибудуть в Україну улітку 2024 року. Відомо, що у вересні 2023 року Париж вже закупляв для Києва 150 таких безпілотників. Законопроєкт про мобілізацію Верховна Рада України розгляне не раніше другої половини березня. Про це повідомляє Роман Костенко, секретар профільного комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Посадовець зазначає, що у комітеті підготують орієнтовну таблицю правок, яку будуть розглядати не раніше 5 березня. З урахуванням цього голосування за відповідний законопроєкт в залі буде не раніше другої половини березня. Німеччина не готова передавати Україні далекобійні ракети «Taurus», оскільки вони можуть використовуватися для ударів по Москві. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Крилата ракета з дальністю польоту 500 кілометрів – це зброя, яка при неправильному використанні може досягти конкретної цілі десь у Москві, заявив Шольц. За його словами, для розгортання в Україні таких ракет буде обов'язковою участь Німеччини. І про це не може бути й мови. Росія скоїла в Україні екологічних злочинів на понад 2,4 трильйона гривень. Про це заявили у Міндовкілля України. За час повномасштабної війни відбулось майже 4 тисячі випадків екологічних злочинів. Спеціалісти зауважують, це не остаточна цифра. Найбільшої шкоди зазнає атмосферне повітря. Це майже половина від усіх збитків, бо вибухи і пожежі є неконтрольованим викидом токсичних речовин в атмосферне повітря. Японія внесла у санкційний список ще 12 людей та 36 організацій, пов'язаних з РФ. Про це повідомляють в уряді держави. Санкції передбачають заморожування активів, блокування рахунків та експортні обмеження. Крім того, Японія заборонила імпорт алмазів з РФ. На Полтавщині зафіксували землетрус. За даними Головного центру спеціального контролю, вночі 1 березня в Решетилівському районі Полтавської області стався землетрус магнітудою 3,6 балів. Епіцентр розташований на захід від Полтави на глибині 10 кілометрів.
24 місяці повномасштабної війни, 24 місяці в умовах, коли російський ворог безжально, регулярно руйнує і нівечить місто, що територіально всього-навсього в кількох десятках кілометрів від кордону з Російською Федерацією, що не скупиться для Харкова на смертоносні ракети, аби вбивати, калічити і руйнувати. Так, аби не лише вижити, а й пристосуватись до нових реалій життя, прифронтовому Харкову доводиться ухвалювати подекуди нестандартні і сміливі рішення, застосовувати новації, аби всупереч намаганням ворога повноцінно жити. В першу чергу для жителів Харкова, яким і так дуже скрутно, муніципалітет запровадив безоплатний проїзд у всьому наземному і підземному транспорті. Так вже другий рік харків'яни і ті, хто зупинився в Харкові, втікаючи від війни і окупації, їздять в метро, трамваях, тролейбусах та автобусах безоплатно. І все це завдяки тому, що весь транспорт муніципальний. На початку грудня 2022-го, коли гуманітарна ситуація у місті і в родинах всіх тих, хто залишився в Харкові, була не найкраща, для всіх нужденних і соціально незахищених Харків розгорнув муніципальні кухні з гарячими обідами. Вони і зараз щодня, окрім неділі, годують 36 тисяч осіб. Поки ж цей соціальний проект у місті не згортають, бо черги біля пунктів видачі гарячого харчування не рідшають. Щоденні виклики та їх вирішення для Харкова стають звичкою. Місту доводиться в спогадах жити минулим і традиціями, які Харків плекав і зрощував. Але думати, як не згаснути, а видозмінити довоєнний стиль життя мегаполіса. А головне, як врятувати життя людей. Харківське метро під час війни стало головною безпечною локацією для всього у прифронтовому місті. Саме підземка в перші місяці аж до травня 2022-го була головним укриттям для харків'ян, які залишилися у прифронтовому Харкові. Як укриття метрополітен відчинений і зараз цілодобово. Та метро стало виконувати ще одну функцію. Стало головним місцем для свят. Якраз Харків, починаючи з кінця 2022-го, був єдиним містом в Україні, що почав проводити новорічні свята під землею. Метрополітен став головним святковим майданчиком і на новорічні і різдвяні свята з ялинкою, ілюмінаціями та концертною програмою. І 2023 не був виключенням. Харків поступово починає звикати до нових традицій в нових реаліях.
Повномасштабна війна суттєво все перевернула і в освіті Харкова. Половина всіх навчальних закладів або зруйновані, або пошкоджені. Та навіть ті, які вціліли, всі ці 2 роки не можуть прийняти своїх вихованців у стінах навчального закладу, оскільки належних укриттів немає, а ракети, якими зазвичай обстрілює Росія Харків, летять до своєї цілі від 40 секунд до 2 хвилин. Тому в рамках безпеки всі школярі міста вимушені навчатися онлайн. Але розуміючи, що дітям необхідне навчання наживо, Харків у 2023 році вдається до такого експерименту, що стає ноу-хау для всіх цивілізованих країн, відкриває метрошколу. На 5 станціях підземки облаштовують класи для понад 2000 учнів харківських шкіл. Експеримент настільки виправдав всі очікування, що у вихідні дні на базі метрошколи на початку 2024 року розпочинає працювати і метросадок для дошкільнят, так аби підготувати маленьких харків'ян до школи. Розуміючи, що харківські діти з таким шаленим сусідом, як РФ, в безпеці і далі в майбутньому зможуть навчатися тільки в належному укритті, Харків починає будувати першу в Україні підземну школу для 450 дітей. Роботи з її зведення тривають. Запрацювати у дві зміни вона повинна вже цієї весни. Такі ж школи місто налаштоване звести у всіх районах Харкова. Протирадіаційне укриття. З цим терміном Харків на практиці стикнувся саме у ці важкі роки повномасштабної війни. Одне з таких укриттів готове, і саме у ньому діти одного з ліцеїв Слобідського району вже навчаються офлайн. Ще одне таке ПРУ будується в центральній частині Харкова. Ці проекти стали реальністю завдяки залученню міжнародних партнерів до відбудови Харкова. Так, баварський уряд та Асоціація міст-побратимів Харків-Нюрнберг профінансували облаштування в школах цих протирадіаційних укриттів. Війна вимагає ухвалювати оперативні, сміливі та нестандартні рішення. І реальність доводить – Харків витримує всі іспити війною. І подекуди прифронтовому Харкову доводиться бути першопрохідцем, щоб виживати у такі важкі часи. Не чекати, а брати і робити стільки, наскільки вистачає сил і можливостей.
Найправдивіша інформація з перших вуст, без жодних посередників. Про те, чим живе Харків, про безпекову ситуацію, про роботу комунальних служб, про захист міста та його мешканців, та головне про відбудову мегаполісу, його розвиток та про саму модель нового Харкова. Про це мали змогу дізнатися співробітники мережі супермаркетів «Клас». Харківський міський голова Ігор Терехов ініціював зустріч з його працівниками, бо впевнений, що зараз як ніколи харків'яни повинні бути одним цілим та знати, що відбувається в місті.
Коли потрібна була для людей допомога, ви пам'ятаєте, коли були перші дні війни, коли ми закрили метрополітен, я прийняв таке рішення, 160 тисяч мешканців постійно перебувало. І ви допомагали продуктами харчування, ніхто нічого, знаєте, у кишеню не прятав, а всі навпаки давали все, все, що можливо, що неможливо. Я телефоную, є, забирай. Ніхто не казав за кошти, не за що. Ну, такий був, знаєте, підтримка один одного, і це дуже важливо. І я дуже хочу, щоб і зараз, і після війни ми зберегли оці цінності, підтримка один одного. Це дуже важливо сьогодні для всіх. І під час війни, і особливо після війни, коли нам потрібно буде дуже багато відбудовувати, дуже багато відпрацьовувати по всім напрямкам. По всім напрямкам. І то, що сьогодні ви, як найпотужніша система супермаркетів, працюєте, це знаково. Знаково для людей, знаково для міста.
Насправді вважаю, що такі зустрічі дуже важливі, тому що міський голова повинен знати і мати зворотній зв'язок від містян, як виконується його розпорядження, як люди живуть, як працює бізнес, як живуть містяни. Харків розвивається, Харків на цей час, я вважаю, є прикладом для інших міст. І в цьому є заслуга міського голови, це однозначно. Насамперед, це робота підприємств, робота транспорту. Харків живе та відновлюється, от що я можу сказати.
Люди потребують таких зустрічей для того, щоб мати відповіді на свої питання, щоб мати змогу спросити, і він відповість, і люди будуть більш спокійні, тому що завжди така некомфортна обстановка, яка коло нас, вона впливає на нашу психіку, на наше сприйняття ситуації, тому я думаю, що це дуже важливо.
Ігор Терехов дуже гарно справляється зі своїми обов'язками, знає, чим живе місто, як його відбудовувати так, щоб усім нам було краще жити у цьому місті.
По-перше, хочемо подякувати, дуже подякувати мерові і всій команді, що ми живемо сьогодні в безпеці, працюємо, маємо змогу працювати. Це дуже важливо. Команда є, і ми, як сказати, стабільність є. Є віра в те, що все буде добре. Ми команда, ми витримаємо, ми будемо підтримувати нашого мера. Я хочу, щоб всім було добре і мир в Україні. Харків – це Україна.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Йому було 33. Харків'янин Володимир Касьяненко загинув наприкінці березня 2023 року на Луганщині в Білогорівці під час виконання бойового завдання. Прослужити в ЗСУ у 81-й окремій аеромобільній бригаді десантно-штурмових військ встиг 5 місяців. Мати досі не може повірити, що її сина вже більше немає. Любов пригортає до грудей його світлину, каже, це одна з фотографій, що є у неї з вцілілого мобільного сина.
Добровольно він йшов, так як він казав, що а хто, як не я. На жаль, так сталося, загинув. Остання розмова була дуже коротко, безпосередньо в день загибелі 29 березня 2023 року. Ще вранці ми з ним спілкувалися дуже коротко, так як на бойових позиціях безпосередньо він знаходився, а вже в обідній час вже він мені не вийшов зі мною на связь.
29 березня 2023-го став чорним днем для Любові Касьяненко. Життя розділилось на до і після.
Я прийшла з роботи і мені повідомив військкомат, наше ТЦК Слобідське, що мій син загинув, на жаль, загинув з особовим складом, зі своїм особовим складом він загинув. Отримав поранення, мінометний обстріл.
Дуже, дуже важко. На жаль, це була добра, щира, відкрита, завжди з посмішкою на обличчі людина. Дуже, дуже важко. Втрата.
До того, як стати на захист України, Володимир Касьяненко працював у Харкові комунальником на СКП «Харківзеленбуд». Разом з колегами в перші місяці війни робили все, що потрібно було, аби всупереч страшним подіям місто жило.
Володимир Олександрович Касьяненко – це наша гордость, це наш друг. Дуже больно казати за те, що його вже з нами нема. Він корінний харків'янин, дуже любив нашу вільну Україну. І коли розпочалась війна, ніхто нікуди ми не тікали, були тут на місці всі. В перші дні війни ми вийшли всі на роботу і піском зберігали наші пам'ятки історії, пам'ятники Тараса Григоровича Шевченка укривали, на площі Конституції теж пам'ятники укривали. Ну, в общем, всі пам'ятники по місту Харкові, щоб русня ця не розбила нашу історію. Це була людина з великої букви. Я вже не кажу, що він був там гарний робітник, а як людина був друг, колега. Дуже він любив місто наш Харків. Говорить: "Влад, я не буду ніде тікати. Щоб мене там десь шукали, тягнули в цей воєнкомат. У мене друге бачення. Друге бачення. Я хочу піти захищати Україну. Це мій вибір. Під русньою я жити не буду." Каже: "Я піду." Я говорю, ну, так ми побалакали з ним. Я говорю: "Володя, будь там сильним, сильною будь людиною. А ми будемо душою з тобою рядом завжди." Ну так от, це був наш з ним остання, була з ним остання розмова. І тільки тоді созванювались. Він мені дзвонив, там же ж теж ж нельзя постійно дзвонити, ну, знаходив минутку, розказував, що там, як там. Ну, держався, казав, що все добре.
Він тримався, надихав і палко вірив в перемогу, аби жити і працювати у вільній країні.
А мріяв створити родину, мріяв перемоги нашої країни, мріяв Ну, як обично, молода людина мріє про майбутнє життя в нашій країні. На жаль, не вдалося йому цього зробити. Цей руський мір, на жаль, забрав його життя. Син завжди для матері. Син – це єдина дитина, яка, на жаль, в цьому житті прожила дуже короткий вік свого життя. Для мене він останеться сином до кінця моїх днів.
Мати Володимира, ковтаючи біль, зізнається, дуже хоче, аби країна не забувала своїх захисників, які віддали найцінніше – власне життя у боротьбі за свободу у великій війні проти російського окупанта. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харків новини.